двадцять перше листопада. Така погодка. Їдемо, трохи під, підтягнуло, не сильно, ну, но є. Будемо їхати, пробувати пахати. Все снігом повкривало, красиво так. Це мій соняшничок. Я його тут вон сіяний отак, а я його пахаю поперек. Ну а зараз хочу поїхати попробувати на кукурузку. Попробуємо, як кукурузка буде йти, ні, то вернемося сюди на сонях. Тут саме головне, щоб трактор ладився, бо такий непредсказуємий тракторець. Хоче робить, хоче не робить. Так що будемо пробувати. Ні, не годиться. Слабенько сніжок промерз. Гребеться. А під низом болото. Не годиться кукурузище. Зараз поїдемо на сонях. Зараз уже кружок накину. Вікно ззаді запотіло. Зараза, тебе не хоче йти. Короче, не йде і по соняху. Ну, зараз попробую перший раз пробитися. А потім попробую вже по второму сліду подивлюсь, як воно буде йти, бо не йде. Пробуксовує. Стоїть. Да, щось я так думав, воно трохи підтягнуло, а воно вже, мабуть, відпускає. То вроді б то на завтра там п'ять градусів, а на післязавтра до восьми градусів мороза стоїть на ніч. То думаю, може, тоді вже должно піти. Бо на виходні вже там плюси стоять. Мабуть, розтане сніжок.
Це таке. Получається, сонях потроху росте. У нас уже на вчорашній день дев'ять шістсот було. Е, кукуруза пишуть три тисячі, я тільки не знаю за, за фураж чи за цей. Ой, кажу, за фураж. <clears throat> За налічку чи за безнал. Бо то раніше писали і ту, і ту ціну, а це зараз одна ціна. І непонятно за що. Получається, із е, сонях з безналом більше трьох тисяч ро- розбіг ціна. Гребеться і все. Зараз заїдемо на другий круг, подивимося. Якщо буде так само гребтися, будемо шабашить, бо це, це не робота. Трохи краще йде, але все одно скорость теряється, должно десь дев'ять, дев'ять і два, а вісім і шість. Пробуксовує багато. Може, ще пару кругів впечу та й буду шабашить, бо це, це не оранка. Одне колесо налипає. Ось тут чистенький протектор. <clears throat> Хто там помне, хто бачив, як я мотор склав і заводив. І він ото довго я його ганяв, ганяв, не хотів схвачувати. <clears throat> Е, вроді б то вже і солярка була прокачана. Ну, думаю, навірно, що в високих е, цих труб, трубках високого тиску е, завоздушений. Думаю, може, за того не хоче хватати, чи хрен його зна. А потім оце якось ось на днях опять заводив. Тоже ганяю, ганяю, блін, ніфіга не хоче і все. <clears throat> Ну, думаю, може, похолодало. Хоча, ну, сильно довго якось так заводиться. Е, сьогодні купив, ну, не сьогодні, а попереді купив і вчора поставив підігрівач. Е, вроді б то підігрів, думаю, ну це зараз должен якась з полтичка завестися. Коли ніфіга, опять джі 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 джі, білий дим пускає і не хоче. То поставив трохи раніше, так сказать, зажигання, то сразу тільки брин і все, і завівся. Ну, це таке.
Да, соняхи потроху ростуть, це вже трохи, хоч, хоч трохи радує. Вроді б то так читаю, там кажуть, що <clears throat> на кінець е, січня, початок лютого должна бути ціна. Ну, вроді б то і олія там росте. Ну, думаю, може хоч по дванадцять тисяч буде. Звісно ж, хотілося, щоб не менше п'ятнадцяти, а краще двадцять. Ото була б більш-менш нормальна ціна. Воно в кореша ячмінь лежить, нікому взагалі нафіг не треба. Навіть на свинарники дзвоне, ніхто не хоче брати. Оце дожилися, бляха-муха, що нікому нічого не треба. А як і треба, то якби за даром забрати. Так, ну буду розвертатися. І хочу ще всім подякувати за те, що підказуєте. Ну тільки другий раз бува, блін, як почнуть совітувати. Тоді на Юмзі робив. Та продай той хлам, купи щось нормальне, блін. Ну от вроді б то да, ну М Т З ж. І вроді б то п'ятнадцятого року. Це ж вже вроді б то ще як вже й не хлам ще. Тепер купив М Т З, блін. От купив якусь херню, блін. Не мог іномарку якусь там купити, хоч стареньку, блін. А ви думаєте, як стареньку куплю, блін, то вона ламатися не буде, блін. І ви так розсуждаєте, блін, то не роби цей мотор, купи, типа, мерседесовський мотор. <clears throat> Блін, наче в мене мішки з грошима стоять, а я, блін, жалію. Та якби в мене ті гроші були, я б давно б купив би собі новенького якогось. Навіть ту саму іномарку. Або взагалі б якби були ті гроші, блін, нахер воно мені надо, оця вся земля і все проче. Я ж кажу, поїхав би десь собі на якийсь остров, купив би собі остров, лежав би собі там, пузо чухав би. А так ось в тракторі їздю та рулем пузо собі чухаю. Взагалі, я ж кажу, в дитинстві мечтав бути трактористом. Думав, буду в колгоспі працювати. Ну, колгоспа я вже, звісно, не застав, а вже товариство. Трохи там працював. Я навіть не мечтав, що в мене буде свій трактор, там буду займатися своєю землею.
Ну, якби мені, в принципі, це все нравиться. Якби на тракторах їздить, крутить, ну, бува, другий раз воно вже так все задовбує, що вже і не хочеться. Ну, а потім все одно попускає, бо, ну, якби, воно типа моє. Ну, трактора мені нравляться. До машин я якось так, можна сказати, равнодушний. А от до тракторів нравиться мені. Ну, тільки ж кажу, що я такий везучий по життю. Комусь воно якось іде, блін, як по маслу. А мені чого-то воно не хоче йти. Ну, понятно, що і в мене якісь ошибки є. Ну, ти поки його не зробиш, ті ошибки ти не узнаєш, чи це була ошибка, чи ні. Ну, і я терпіть, наприклад, не можу там собирати гроші. Мені вони є, мені треба їх швидко сразу потратити. Я якби больний желізом. Воно вроді б то мені зараз і нафіг не треба. А я його вже купляю, бо десь там предложили щось там дешевше. Думаєш, треба брати, бо потім вже таке, ну, не купиш. Ну, типу, я цього якби не скриваю, що я на желізо больний. Як ото наркомани є. А я по желізу наркоман. Так що отак якось. Ну, зараз ще кружок, наверное, попробую все, бо, ну, це не годиться. Ще в ту сторону воно типа як згори, то ще вроді б то більш-менш іде, а тут ось, о, ну, воно, бачите, як падає скорость. Не годиться, то це тільки палить солярку. І як кажуть, все, що в мене є, я, як кажуть, заробив своїми руками. Ніхто мені не папка, не мамка, не дядько. Ніхто мені, як кажуть, не помагав у цьому ділі. Я сам якби почав землю цю потрошку якби стягувати, техніку. Хай вона там яка не є, зато воно моє. І ніхто мені його, як кажуть, не дарив. А то там папині синочки розказують: купи Джон Діра, купи оте, купи там те, поміняй оте. А ти за своїми руками їх, блядь, заробив, бляха-муха. Я в своє время, коли починав землею займатися, я в батька пай просив, кажу: "Па, давай заберемо пай, Ну, я буду, типа, займатися. А він, типа, ні, воно там ото в гурті, хай воно там буде. Ну, як оті старі люди, типа, що воно в колгоспі, хай воно там буде. Я йому розказую, що яка тобі різниця? Я ж все одно вдома буду город обробляти, зерно додому привезу, яка тобі різниця? Це ж я зароблю щось, а так зовсім чужа людина заробить. Я за ним цілий рік ходив, це за рідним батьком. Не говоря про те, що тоді мені було там двадцять з хвостиком років. Піду до, так сказати, чужої людини, просю в неї пай, а вона: ось у тебе трактора нема, ось у тебе там того нема, цього нема. Ну так а що ж воно в мене возьметься, мені на, на чому же ж його заробити? І отак до кого не підеш, ні, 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 і ніхто, коротше, землю не дає. А що ти, виходить, на двох паях? Да, і що ти багато на двох паях заробиш? Ну, понятно, що трохи щось заробив. Я ж кажу, то сімена якісь підсунуть, то гербіциди не то. Щось пам'ять закончилась. Кажу, і що багато заробиш на тих двох паях. Як воно то не вродило, то на сімінах щось намахали, то не вовремя посіяв. Ну і, коротше, свої, як кажуть, нюанси. А хто був при власті або приближений до власті, при колхозові понатягували, як кажуть, комори там та техніку якусь. <clears throat> А плюс ще хто починав при колхозах, колхозним же ж багато і оброблялося. Ну, та то таке, кому, як кажуть, я ж кажу, як повезе. І хто нагліший, той теж, як кажуть, пробивався, локтями всіх толкав. Так що, я ж кажу, всім по-різному воно дається. Так, ну все, будемо виїжджати. Оце це не пахота. Підемо плужок трохи почистимо. Воно сильно і не налипає. Ото там щось трохи держиться. Зараз почистимо та й будемо дергати додому. Да, воно вже, вже ліпиться, бачите, відпустило. Слабенький морозець. Надо ждати, щоб краще підмерзло. Все, там ще шабашим, їдемо додому.
Будемо ждати, поки хорошенько замерзне, бо це таке ото. Срала, мазала, ліпила. Ну що тоді, не буду відео затягувати, бо щось вже дивлюся, величенька виходить. Пам'яті не вистачає в телефоні. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.